Частина їхніх питань вирішується, частина потребує додаткових зусиль для вирішення. І сьогодні наше міністерство дуже тісно співпрацює з багатьма міжнародними та вітчизняними організаціями по наданню допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ми всіляко підтримуємо таку допомогу, завжди висловлюємо вдячність таким організаціям, які допомагають. І сьогодні я хочу також висловити вдячність уряду Великої Британії, міжнародній організації Stabilization Support Service, а також громадській ініціативі КримSOS за об'єднання зусиль по започаткуванню проекту радників Міністерства соціальної політики з питань внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні мова йде про 27 радників. Ці радники будуть працювати 25 на регіональному рівні у кожному регіоні при кожному департаменті соціального захисту населення і два радники на центральному рівні. Кожен радник пройде відповідний тренінг і буде розуміти, що від нього вимагає проект. А проект від нього вимагає в першу чергу це допомогу внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщена особа, яка на своєму районному рівні по якійсь причині не зможе вирішити своє питання самостійно, буде мати можливість звернутися до відповідного регіонального радника. Інформація, до речі, про цих радників буде оприлюднена на сайті Міністерства соціальної політики з контактами, з прізвищем, ім'я по батькові кожного радника, а також місцем фізичного знаходження, адресою, де його можна знайти. Якщо питання потребуватиме вирішення додаткових зусиль, то ці радники будуть зв'язуватися з радниками центрального рівня, які в свою чергу будуть комунікувати із відповідними структурними підрозділами міністерства для вирішення питань. Сьогодні основне завдання наше – це не спускати вказівки згори, а розуміти те, що відбувається безпосередньо на районному рівні. І даний проект нам забезпечить безпосередній контакт міністерства із кожним переселенцем. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Я запрошую до слова Патріка Тобіна. I would like to invite toward Mr. Patrick.